Три палати з новим обладнанням, сучасним дизайном і комфортними умовами для пацієнтів. Саме такими невдовзі стануть приміщення травматологічного відділення Горішньоплавнівської лікарні, де нині триває реконструкція. Подробиці у сюжеті Світлани Литвин.
У комунальному некомерційному підприємстві «Лікарня інтенсивного лікування першого рівня Горішніх Плавнів» тривають роботи з оновлення травматологічного відділення. Попри складну ситуацію в місті, зумовлену політикою, що ведеться проти підприємств групи «Феррекспо», процес модернізації медичних закладів не зупиняється.
В минулому році була запланована низка робіт по модернізації і реконструкції відділень міської лікарні. Зараз ми знаходимося в травматологічному відділенні. Ми заключили договор на реконструкцію трьох палат, тому що зараз немає можливості зробити реконструкцію в повному обсязі, так як ми зробили на приймальному відділенні і так як ми зробили у хірургічному відділенні. Незважаючи на всі труднощі, ми покращуємо інфраструктуру медичних закладів і поступово, хоч і невеличкими темпами, ми цю роботу продовжуємо.
На реконструкцію палат із міського бюджету виділено майже півтора мільйона гривень. Проєктом передбачено повне оздоблення приміщень, заміну систем опалення, електрики, освітлення, облаштування подачі кисню, встановлення Wi-Fi та систем відеоспостереження. У відділенні з'являться нові меблі та все необхідне для комфортного перебування пацієнтів і роботи медичного персоналу. Після завершення ремонту у трьох оновлених палатах розмістять дванадцять ліжок, частина з яких буде спеціалізованими, тобто для пацієнтів із травмами, поранених і тих, хто проходять післяопераційне відновлення. Оснащення підбиратимуть відповідно до потреб пацієнтів та рекомендацій лікарів. Дмитро Биков наголосив, попри складний час, інвестиції в медичну інфраструктуру є пріоритетом, адже від цього залежить якість надання допомоги і комфорт хворих.